Привіт-привіт тобі, мій друже! Я скучила за вами дуже, не бачила всі вихідні, аж два таких придовгих дні. Ну що, малята, вперед за знаннями до перемоги. Покрокуємо в країну математика. Але спочатку повпражняємося з язичком.
Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
В королівстві математики нас зустрічає мама зайчиха та зайченя. Вони назбирали на обід моркви та капусти. Давайте разом з вами допоможемо звірятам порахувати овочі. Подивіться уважно, скільки морквинок. Одна морквинка, дві, три. Всього три моркви. А скільки капусти? Одна капуста, дві, три, чотири. Всього чотири капусти. Подивіться, а чого більше? Капусти. А наскільки капусти більше, ніж моркви? На одну капусту більше. А ось і білочка разом з більченям прискакали. Вони запаслися на зиму грибочками та горішками. Давайте порахуємо, скільки вони назбирали собі їжі. Скільки, малята, вони назбирали горішків? Давайте порахуємо. Один горішок, два, три. А скільки вони назбирали грибочків? Один грибочок, два, три. Малята, а чого більше – горішків чи грибочків? Так, їх порівну. А який горішок найбільший? Вірно, третій. А який найменший? Так, перший. А який грибочок найбільший? Перший. А найменший? А найменший грибочок третій. Молодці, малята, ви допомогли звірятам. Діти, прослухайте уважно українську народну казку «Лисичка та журавель».
Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла.
Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'язко, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ми пригадали казку «Лисиця та журавель». Малята, а хто кого запросив до себе в гості? Так, лисиця запросила журавля до себе у гості. Що і у чому приготувала лисиця? Вона приготувала манну кашу і подала на тарільці. Чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим дзьобом. Що і у чому приготував журавель? Він приготував м'язко, картоплю, бурячок і склав у глечик. Чому лисиця не змогла це з'їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисиця не змогла дістати своєю короткою мордочкою. Малята, ось глечик, який наповнений водою повінця та тарілка. Давайте перевіримо, наскільки глибока тарілка. Глибше, ніж глечик, чи ні? Для цього переливаємо воду з глечика в тарілку. Тарілка наповнилася водою, а в глечику ще вода залишилася. Отже, глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Пропоную переглянути пізнавальне відео «Склад числа 8».
Склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого складається число 8? 8 – це 1 і 7. 8 – це 2 і 6. 8 – це 3 і 5. 8 – це 4 і 4. 8 – це 5 і 3. 8 – це 6 і 2. 8 – це 7 і 1.
1, 2, 3, додому поверни.